Ми, українці, живемо в світі, де дуже мало стабільності. Кожен день – це новини, тривожність, події, які ми не можемо змінити чи контролювати. І ця фонова тривога не зникає, вона виснажує. Саме тому нам так важливо мати щось, що повертає ґрунт під ногами. Те, що ми можемо контролювати. Для мене це стало випікання хлібу на заквасці. Це процес, у якому немає поспіху. Тут неможливо нічого пришвидшити. І саме в цьому його сила. Закваска вчить повільності, вчить довіряти процесу, чути себе і своє тіло. Вона створює ритуал, у якому з'являється простір для тиші та спокою. І щойно ти виймаєш з духовки теплий ароматний хліб, ти розумієш, це не просто їжа, це результат твоєї присутності, терпіння і любові. Якщо ти теж шукаєш простору, де можна видихнути, я створила навчання «Мистецтво випічки на заквасці». Це більше, ніж просто рецепти. Це шлях до спокою, який ти можеш собі дати навіть у дуже неспокійні часи.